Ден! Опа, це козача дробь. Забув закріпити його за що. Який він агресивний. Щось мені це нагадує старовинний хрестик обломаний.
Подай.
Давай. Опа. Вітаю вас, шановні глядачі, ви на каналі ДніпроПуть. Це вже восьме відео на цьому каналі. Це по-перше. По-друге, ми... Добрий вечір. Коротше, дуже дякую вам за 300 підписчиків. Це все не важливо. Головне, що з нами сьогодні Ден Дніпр. Ви всі його прекрасно пам'ятаєте по одному з минулих випусків наших про ліс. Хто не дивився, обов'язково подивіться. Це Ден Дніпр, ви його повинні знати. Дякую, Ден Дніпр, що приєднався сьогодні до нашого велошествія. Дуже дякую тобі, що ти виділив цей свободний день в своєму плотному дуже графіку. Він постійно якісь чертежі, черті займається.
Думаю, це не обов'язково знати глядачам, але добре.
Да, це не обов'язково вам знати, тому що це дуже серйозна людина, ну ви розумієте. Коротше, чим сьогодні ми взагалі будемо займатися? Ми поїздимо по південно-західних околицях нашого міста, пошукаємо якісь водойми, яких будемо закидувати ось цей пошуковий магніт. Будемо шукати якісь сережки, якісь кільця, якусь металову хрень, яка може промагнітити магніт і яка може нам принести в першу чергу емоції. Шановні глядачі, ми знімали наше це привітство, привітання. І у нас перегрілася відеокамера. Давай диши, Ден Дніпр. Все, я моднявий. Тебе кажется.
Шкода.
Ти хто? Они, короче...
Що типа в красной книге.
Да, они краснокнижні, они, походу, вже проснулись. Шановні глядачі, дивіться, вже прокинулися жуки олені, і оцю самицю я знайшов на дорозі. Вони краснокнижні, так що якщо побачите ось таку шляпу, будь ласка, не вбивайте.
О!
Тихо, тихо! Не пугай мене так. Дивіться, який красунчик.
Тихо, тихо.
А він, до речі, больно кусається, як прищепка зубчиками. Якщо хто не зрозумів, шановні глядачі, оце самець. Також відкладаємо його ось сюди. Все, по конях. Пошуршали далі.
Наша розповідь про їжачка, про маленького, неслухняного, як спіткала малого біда, вже не жвавого, не рум'яного, в темнім лісі багато пригод, птахи, равлики, скунси, олені, та чомусь потягнуло його на доріженьку асфальтовану їжачок.
Да.
Піднімись, підберись, їжачок, разом з нами посміхнись, Їжачок, навкруги озирнись, їжачок, їжачок, але він перетвориться в зірку і лапками весь світ обійме.
Нормально, поправ.
Не чіпайте його, не треба, хай він сили у собі знайде. Але він перетвориться в зірку і лапками весь світ обійме.
Здорово, пацан.
Не чіпайте його, не треба, хай він сили у собі знайде. Міг би бути щасливим кінець, якби було все по-інакшому, та пішов він собі на
Шановні глядачі, ми вже на під'їзді до Краснопілля. Перша наша ціль – це ставок в Краснопіллі. Привіт усім підписникам з Краснопілля, до речі. Там такий ставок невеличкий, коли ми доїдемо, будемо там же кидати магніт. Ден, взагалі, ти займався магнітною рибалкою до цього моменту?
Ні, тільки бачу.
Як думаєш, спіймаємо щось чи ні?
Можливо, щось і спіймаємо. Ну це можливо. Що ти робиш?
Пірнаємо зараз Краснопілля по вуличкам цього селища і до нашої цілі. Все, погнали.
Ну, рожа хулиганская, сразу видно,
У мене? Що ти робиш, Ден?
да?
Бешкетники. Ось таке пшеничне поле.
О, подписчики. Я вам дарю вот это вот.
Дякую. До речі, шановні глядачі, з нами сьогодні також Артем, мій брат, який допомагав мені знімати друге моє відео на цьому каналі про те, як ми знайшли найвищу точку нашого міста. Можете подивитись, ссылочка буде ось в цьому куту відео. Чайки. О, воробей!
Какой воробей, поехали.
Ти хто? Ти де взявся взагалі?
Он с воробьями базарит. Воробей!
Воробей! Я думаю, це не горобець, а це якийсь.
То ли хавать.
А хлеба у нас нет никакого, да?
У мене булочка є.
О, давай, давай.
К нему кто-то подходит.
Да подожди ты.
Еда, еда, еда.
На, на, на. О!
С рук воробья кормит.
Та ти будеш хавати чи ні?
Подай.
Давай. Опа. Їж, їж, давай. Ну це якийсь цей птенець.
Ох.
Ні, це він просто огризається, на диви. Жалко цього добряка. Ну коротше, шановні глядачі, ми не знаємо, що з цим пацаньонком робити. Тому ми залишимо його тут, ми йому залишили провіант, щоб він тут не помер з голоду і щоб його лисиці тут не з'їли.
Та його з'їсть. Він же дебіл, не може взлетіти.
Не каркай.
Злетіти він не може навіть.
Та не каркай.
А он чирикает. Что не каркает? Шо пи? Хавай хлеб, дура. Ох, ёб твою мать.
Все, чувак, давай. Удачі тобі. Сподіваємося, що цей пацанінок виживе.
Так, отже, ми прибули до Краснопілля на пруд, і Ден Дніпр перший закид робить.
Нічого.
До того, що будуть пусті закиди, до цього треба звикнути, тому що це така річ. Це треба сприймати як норму.
Це як ловля риби. Нема-нема, потім щось кльов. Да? Правильно?
Шановні глядачі, нагадую вам, куріння шкідливе для здоров'я. Монети є. О, якась металева хрень. Є якісь камінці металеві. Качки пливуть. Обережно по голові не зарядіть цим магнітом.
Блін, давай попробуй. Мені подобається ця ідея.
Хулиган.
Отож, хуліган Ден Дніпр. Ну як тобі магнітна рибалка?
Цікаво. Наступили.
Дай подивитися, де ці монети, монети мої, де монети. Чого монет нема, Ден? Що за діла? І, до речі, стосовно історії, трохи розповім вам історію цього ставка, але за кадром. На Вікіпедії про Краснопілля насправді написано не так багато, але дещо я все ж таки знайшов. До 20-го сторіччя це селище мало чомусь назву Великий Ліс. А як Краснопілля воно згадується вже в кінці 18 століття, тобі ж в кінці 1700-х років. На переписі населення в 1886 році в Краснопіллі було 2605 осіб та 338 дворів. Для порівняння, в тому ж переписі в тих же роках в Сухачівці було 2104 особи і 346 дворів, не набагато більше. Далі ніякої інформації з інтернету, а лише особисті спостереження. Заходимо на сервіс Old Maps DP.UA і дивимось. Липень 1975 року. Бачимо звичайну балку, по якій тече маленький струмок з якоюсь переправою. Жовтень 1976 року. Зробили насип з піску поперек балки, трохи видно струмок. Вересень 1977 року утворився ставок, який опирається в греблю. В червні 1978 року щось ставок трохи здувся. Але в травні 1979 року він набув форми вже схожої на сучасну. Тобто фактично рік народження ставка співпадає з роком утворення греблі, і таким чином робимо висновок, що ставку в Краснопіллі близько 50 років. Чи могло за 50 років тут щось цікаве потонути, ми і дізнаємося в цьому відео. Ге-ге.
Теплий.
Подожди, так сказати.
Я кину ось так, просто рукою. Це ви.
З тебе поржали тільки що, навіть птиця знає, що магніт по-іншому кидається. Дядя, що ти робиш? А, ну непогано, до речі. Я був неправ. Вибачаюсь. Монети, монети, де монети, монети? Та нема монет, Ден. Що за діла?
Мені аж в глаз щось прилетіло. Шановні глядачі, поки я розбирався зі своєю лінзою, яка десь тут випала, до речі, Ден Дніпр спіймав якусь штучку. І мені ось здається, я дивився відоси з металокопу, щось мені це нагадує старовинний якийсь хрестик обломаний, але дуже такий спорний хрестик, розумієте? Коли ви замахувались, мені якась капля залетіла в глаз і змила цю лінзу бідолашну.
Глаз, зелений глаз.
І десь вона тут лежить. Тож я буду сьогодні їхати назад, як одноокий Джек якийсь. Потрошечки тягнемо. Збираємо по дну монети. Потрошечки. Я хочу витягнути запорожець.
Як ми його витягнемо?
На буксир тягнемо, на три велосипеди будемо тягнути.
Куди ж ми його привеземо?
Ну, заведемо, поїдемо на запорожці.
<laughs>
Що за дурні питання, де?
Интересный человек, да? На Запорожце поедем.
Да, з води. Якщо ти хочеш Запорожець, купи його собі.
Та ні, дорого.
Дорого. 10 тисяч гривень десь можливо.
Сколько?
<laughs>
10 тисяч. Да не сміши його, зараз у нього вилетить прям віло.
Не-не-не, Кирилл.
Слушай, у тебя тут брат
О, ржавчина.
Опа. О.
Запорожець близько.
О, Запорожець близько! Да, потроху буду збирати цю ржавчину, потім в склепах з'їсть запорожець.
<laughs> О. Что-то потемнело резко.
В натурі.
Тому що літо.
А де логіка? <laughs> А де логіка?
Тому що раніше починає темніти.
А не навпаки взимку? Ти щось плутаєш, дядя. Я чую, запорожець.
Говномагнитом, который не выкинет такое.
Говномагнит.
Говномагніт? У мене сертифікат якості на цей магніт є.
Тут кило.
Це польський производитель. Мабуть, останній закид, і ми міняємо дислокацію, тому що взагалі голяк. Щось Краснопілля взагалі не клондайк артефактів. Ось поки що все, що ми дістали. Ой-ой-ой! Ой-ой-ой!
Бля.
Ти там сам не потонув. Так, та запорожець. Ден!
Ну что, он не полетел нормально?
Ден, ти обережніше, тут обрив.
Дерево. Не полетел.
О, а это неплохо.
Ондатра в кущах.
А я в Париже. <laughs>
Де хліб французький, де круассаны?
Где верблюды, караваны, изюм, курага? Где это все?
Ну, ото реально далеко. Що там, нормально все?
Пусто.
Та я про велосипеды, не стырили чи нет?
А, про велосипеды пусто.
<laughs> Что, нормально там с велосипедами? Та не, пусто.
Що там, що там, що там, що там, що там, що там? Прикинь! Нічого.
Та блін, ти що ти так пугаєш?
Опа. Якась, до речі, це козача дробь. Це в мушкети козаки запхали.
Ага, забій в дупу.
Ну, оце перша плюс-мінус цікава знахідка.
Ні, це напевно цей підшипник. Ти бачиш, у тебе руки грязні?
А, або підшипник.
Грязні.
Але я все ж таки дотримуюся думки, що це дробь, яка заряджалася в мушкети козаків. Вона обов'язково мусить бути в Краснопіллі. Що ти смієшся? Не віриш мені?
Нет.
І запорожцю теж не віриш. А він тут є. Пишіть в коментарях, як краще, Ден Дніпро як оригінал, або Ден Дніпро. Що, нема запорожця? От дістанемо запорожець тут, заведемо і поїдемо в Чорнобиль на ньому.
Ага. І він піде мені зразу.
Що там, що там, що там, що там?
Та запорожця ні.
Дідько.
А!
Цікаво, чи буде це чутно на камері? Да, дуже гарне ехо, тому що ми в балці знаходимося в низині, де нічого вже не видно в 9:30 вечора. Ео!
Рео!
Це місцеві жителі Краснопілля вже нам відповідають. Так, зараз дотягуємо магніт і все. Оп, 22:47. Коротше, в нас аварія. У Дена Дніпра на велосипеді пропала, щезла гайка якась. І, відповідно, він прокручує педалі вперед, а воно не їде, розумієте? І тому ми вимушені йти пішки. Я встановив свій оцей ліхтарик, з яким я ходжу по підземеллям на велосипед мого брата. Мій фонарик розрядився. Ну нічого, нам йти додому десь час, до комендантської години, я думаю, ми встигнемо. Дивіться, я підкручу педалі вперед на велосипеді Дена Дніпра і нічого не робиться. Ось така біда, розумієте? Ну нічого, не з такого ще вилазили. Все ж, шановні глядачі, ми поїхали. Не перемикайтеся, далі буде ще цікавіше.
Куда уж уже цікавіше.
Отже, шановні глядачі, критичне повреждення трансмісії у Дена Дніпра. І тому ми зараз йдемо по нашій рідненькій Діївській посадці в 11 годину ночі. Який він агресивний. А-та-та, а-та-та. Краснокнижний ти мій, да? Давай обережненько переповзай ось сюди. Ден, розповідайте свої враження від усієї цієї ситуації.
Дуже неочікувана ситуація була з приводу велосипеда, але ми справилися з задачею, ми прийшли аж з Криворізької траси до нашого пункту початку нашої подорожі.
Що це було?
Мабуть, НЛО.
Що це було?
Але звуки з кущів мене насторожують, так що ми будемо йти далі.
Мабуть, НЛО. А!
Ну а поки ми в другий раз їдемо в Краснопілля кидати магніт, пропоную вам подивитися розпаковку та перше тестування цього магніту на пляжі.
А.
Доброго дня, шановні! Сьогодні ми будемо знімати для вас розпаковку якогось там магніту. Поки не поняли, що це за магніт.
Вітаю вас, шановні глядачі. Розпаковка буде сьогодні пошукового магніту. Перший магніт просрали, ось купив другий. Будемо дивитися, що там. Ага, рукавиці. Далі вірьовка, тайгер шнур. І сам магніт, я так розумію, ось тут. Ось такий він невеличкий, але як для свого розміру увесистий. О, карабінчики, кріплення. Ми зараз підемо тут на пляж і будемо вилавлювати якісь сережки, якісь кольця, які могли тут загубити місцеві жителі. Мені подруга погадала на картах Таро і сказала, що щось я можу сьогодні зловити ось тут, на цьому пляжі. Ну, подивимося, що тут буде.
Там люди, правда, сміються, але то не з нас.
То мої підписники.
<laughs>
Будеш абрикос? Алло, абрикоску будеш?
А, давай. Щось я трохи запутався. Оцією штукою, до речі, гарно рибу глушити, а потім її доставати. Вона ж глотає всякі крючки і магнититься до брюха, коротше, я достаю. Таня, розпутай, пожалуйста. Перший заброс, я до того його не забрасив, так що не судіть строго.
Страшно, боже, боже, поможіть.
О, це я так, тренуюся.
Угу.
Мара, подходи.
Ужас.
Чтобы он крутился. Нет, наоборот.
Ну, боже, а лицо-то какое важное, будто она ребенка спасает.
Я так сподіваюся, що хтось з цих віддихаючих потеряв тут якусь сережку. О, якась хрень.
Зараз.
Ну зато магнітиться.
Вау. Виглядає дуже сексі. Чего?
Та подожди ти! Коротше, результати нашої магнітної рибалки. Річна роза. Її можна з'їсти, якщо розколупати і зажарити. Я вже її їв, поки залишу її тут, бо хочу піти покупатися трохи. Проїхали через день на інший протилежний берег цього пруда в Краснопіллі. І будемо спробувати кидати звідси.
Заряжено.
Ну, хуй делать, я поплыл. Забыл закрепить ее за что-то.
Надо было. А почему ты не подумал?
Знаю.
Так, у нас эксклюзивные кадры.
Шановні глядачі, у нас ЧП, у нас там валина ця полетіла. Я зараз буду пірнати за нею.
Все, поплыл. Пожилой катер.
Тут муляка на дні. Як тут взагалі плавають? Так слизько. Зараз буду віджиматися, щоб загрітися.
Раз. Пожилой спортсмен. Ну, в смысле, молодой. Все.
Все, хорош випендрюватися.
Все, опять в воду.
Шановні глядачі, не будемо повторювати нашу помилку і зав'яжемо тут вузол.
О, я моль.
Шановні глядачі, це не те, що ви подумали. Опа! Перший клад. Це, мабуть, хтось робив ніж з цієї штуки. Диви, гвоздь, циганська іголка.
Тебе не кажется, что это лучший заброс за сегодня?
Не знаю.
Отпусти.
Що це таке? Ще один гвоздь, здається, так? Ще одна штука ржавчини. Зроблю з неї запорож. Оця штука піде на тормоза. Так, оце на капот.
О, и что же это? Бэтмен.
Ще одна частина капоту запоріжця.
Из глины.
Треба промити його.
Завари. Оп.
Якось він криво полетів.
Итак, что же это у нас?
Опа! Що ж це таке? Це старовинна монета, козацька, срібло.
И отвечаешь?
Да? Так, шановні глядачі, якась штука. Я навіть не знаю, що це таке. У мене одразу асоціація з якоюсь підковою. О, сережка, мабуть. Старовинні козаки носили такі сережки. От здавалось би, ми кидаємо на ті ж самі місця, але достаємо щось цікаве. Розуміючи те, наскільки в нього маленька робоча площа цього магніту захвату, я б тут сидів би, медитував би, сидів би, медитував, так.
Медитував.
Весь метал з цього клятого пруда витягнув би. Шановні глядачі, тут є головний пляж, і поки всі з цього здриснули, ми перейшли сюди. Тут 100% хтось щось тіряв. Ось тут є ця тарзанка, ось. Отут хтось пірнав сюди, тіряв якусь сережку і все.
Ее все равно не видно.
Головне за тарзанку не. Тримаєш?
Зацепил. За тарзанку.
Це його. Серйозно зачепився за тарзанку?
Ну да, що не бачиш?
І з чого вона зроблена? З краніків якихось, дивись. Ні. Знімаєш мене? Знімаєш мене?
До речі, шановні глядачі, підпишіться в коментарях, чи подобається наш контент саме на українській мові. Можливо, будемо продовжувати саме на ній розмовляти далі. Раз, і вінтик якийсь. Я фіксиків поймав, уявляєте собі? Очищаємо потрохи пруд краснопільський. Так, шановні глядачі, я навіть не дивився, що там, але я помітив, що щось є. Так, це древнє коп'є 100%. Або очередний гвоздь. До речі, що він такий заточений? Усі вони якісь заточені. Що, хочете покидати?
А ви блогери?
Да, ми блогери. Ютуб канал ДніпроПуть. ДніпроПуть. 300 підписників. В Ютубі набери.
А інтернету в мене немає.
О, дідько.
О, хорошо пошло.
Про ліс знімаємо, по підземеллям лазимо. Знаєте Суперсуса? Я, коротше, теж фанат його творчості, знімаю майже як він.
Ну-ка.
Стараюсь.
Кирюша собирает подписчиков в Краснополье.
Дніпро Путь. А? Путь. Дякую, пацани. Дякую. Шановні глядачі, ось так треба набирати живу аудиторію. Не знаю, наскільки вони адекватні, але. <laughs> А ви що, блогери?
Настав час підвести підсумки нашої магнітної рибалки на Краснопільському ставку. Безумовно, покидали ми не так багато, та лише з 4 місць, і на дні може лежати ще щось, але вражень та емоцій ми отримали достатньо, як і ви, сподіваюсь. У майбутньому поїдемо на інші водойми або взагалі на набережну Дніпра. Окрім цвяхів, ми дістали також козацьку дроб, козацьку сережку, козацький зламаний хрестик та шматок від капоту запоріжця. Дуже здивуюся, якщо ви побачите в цих речах щось інше. Погоджусь з вами, якщо ви скажете, що ми більше ржали та бешкетували, аніж щось виловили цінне. Але ж що робити, таке життя. Частіше виходьте на вулицю та подорожуйте по своєму місту. Але перед цим не забувайте донатить на ЗСУ, адже зараз такі донати – це інвестиція в наше з вами майбутнє. Дякую за перегляд, слава Україні!